Всім привіт! У нас нове надходження. Класичний поплавок в стилі корейської ловлі. Довга антенка, довге тіло. Його можна використовувати як для стоячої воді, і так само для течії. Воно не буде плити. Дивіться, в чому фішка даного поплавка. Зверху йде бабишка в комплекті. В комплекті йде у нас додатково дві бабишки. Ви собі можете змінювати під час рибалки. Бажаєте салатову, ну, вона лимонна, да? Бажаєте червону. Під час рибалки можете собі спокійно змінити. Мало того, що поплавок дуже чутливий, так і що, в принципі, ви можете, антенка тут іде і так потовщена, да? Можна використовувати на короткі дистанції, на короткі вудлища без бабишки. Якщо хто буде використовувати на дальню дистанцію, можете використовувати з бабишкою. Ну, просто топ. Воно от виглядає отак от. Бачите, в комплекті вона стоїть червона, і в комплекті додатково у вас йде лимонна. Можете собі використовувати. Є поплавки один грам, один і шість, два і два і шість. два і шість і два грами йдуть зелені, один і один і шість йдуть у нас такі, там, я не знаю, фіолетові, да, будемо казати. Супер. Такого в Україні ні в кого немає. Всім гарного дня, не па, замовляйте.